Телезвірятко.
У минулій програмі мені обіцяли розповісти про Кінг-Конга. У нас в школі Кінг-Конгом називають вчителя фізкультури. Він сильний, але добрий і людина до того ж. А у фільмі Кінг-Конг горила і дуже люта. А які горили насправді? Розкажіть, для мене це дуже важливо.
Ну що ж, ми продовжуємо нашу подорож Африкою. І за допомогою нашого сайту «Телезвірятко» зараз врятуємо репутацію вчителя фізкультури.
Хочу тебе потішити, ти виграв суперечку, мій юний знавцю природи. Грізний легендарний Кінг-Конг дійсно схожий на горилу величезну, але спокійну і добру мавпу. Подивися на цього гіганта-самця, хіба можна з ним сперечатися? Коли він вирішує, що пора рухатися в дорогу, він видає своєрідний клич, і всі члени зграї слухняно мовчки йдуть за ним ланцюжком, який замикає самець-ватажок. Ці рідкісні мавпи живуть в екваторіальній Африці і по праву вважаються одним із найбільш цікавих тварин чорного континенту. Але, звичайно, ігри тварин в природі не настільки цікаві, як забави тварин у зоопарку, де примати вдало дають раду з безліччю досі незнайомих предметів. Та й дитинчатами горил тут займаються працівники зоопарку, які дозволяють малюкам все. Хочеш погризти рацію? Будь ласка. Хочеш покататися на канатах? Жодних проблем. Адже малюкам горил, як і тобі, друже, необхідне щасливе дитинство. Горили – це найбільш людиноподібні мавпи. Вага самців-гігантів досягає двохсот п'ятдесяти кілограмів, а зріст майже двометровий. Але на відміну від Кінг-Конга, горили зазвичай миролюбні тварини. Нападають на людей рідко, у разі самооборони або коли їм загрожує небезпека. Жителі деяких африканських племен вважали рану, нанесену горилою, ганебною. Вони переконані, що мавпа нападає тільки на втікача, отже на боягуза, а не на справжнього мисливця. І ти, мій друже, напевно знаєш, що соромно бути боягузом.